Вітаю вас, малята! Сьогодні, 22 березня, відзначають Всесвітній день води. Малята, усім живим істотам на землі необхідна вода. Без неї все може загинути. Вода покриває приблизно 3/4 земної кулі. У морях і океанах вона солона, а в озерах, річках і ставках прісна. Замерзла вода або лід зазвичай покриває океани в Арктиці і навколо Антарктиди. Малята, без води неможливе життя людей, рослин і тварин. Адже воду ми п'ємо, готуємо з неї їжу, нею миємося і перемо одяг. А для рибок вода – це єдине місце для життя. Малята, а ви знали, що краплинки вміють подорожувати? А як їм це вдається, я зараз вам розповім. Подорож краплинки. Жила-була маленька краплинка. Вона і її подружки-крапельки сиділи на хмаринці і весело розмовляли. В цей час поруч пропливала велика біла хмара. Маленька краплинка разом із подружками приєдналася до неї. У великій хмарі мешкало безліч інших краплинок. Вони наперебій розповідали про свої пригоди на землі. Щодень хмара ставала все більшою і темнішою, і в один прекрасний момент вона пролилася на землю теплим літнім дощем. «Прощавайте!» – тільки й встигла прокричати краплинка своїм подружкам, а сама вже летіла в напрямку землі. Через декілька секунд краплинка впала у невеликий струмочок. «Ой, куди це я потрапила? Скільки тут води? І куди ми всі біжимо?» – дивувалася краплинка. А струмочок весело дзюрчав і ніс нашу краплинку до невеликого озера. Так багато води вона ще жодного разу в своєму житті не бачила. Усе здавалося краплинці новим і цікавим. «А це хто такі?» – подумала краплинка, побачивши маленьких карасиків. «Треба з ними обов'язково познайомитись». Та познайомитися краплинка не встигла. В цю хвилину пригріло сонечко, і краплинка перетворилася на пару. Тепер вона не падала вниз, а плавно піднімалася вгору до самих хмар. «Я лечу!» – із захватом подумала краплинка. Коли вона була вже досить далеко від землі, то відчула, що стає прохолодно. Здається, я знову перетворююся на краплинку води.
Малята, вода – справжня чарівниця. Хіба ж не диво, що вона може перетворитися на лід або зовсім розчинитися у повітрі, ставши легкою парою? Насправді ніякого дива немає. Дивись, дістаємо з морозильника кубики льоду, висипаємо в каструльку та лишаємо на деякий час. Бачиш, що сталося? Твердий лід перетворився на рідку воду, тому що нагрівся. Тепер попросимо матусю поставити каструльку на вогонь. Малята, уважно подивіться, що ж відбувається. Вода кипить, над каструлькою підіймається пара. Обережно, вона може бути дуже гарячою. Минуло трохи часу, і води в каструлі поменшало. Цікаво, а куди ж вона поділася? Малята, вода перетворилась на пару. Тепер попросимо матусю зняти каструльку з вогню і накрити кришкою. Не забудьте подякувати матусі за допомогу, без неї ми б не впоралися. Лишаємо каструльку на півгодини, піднімаємо кришку, а на ній крапельки води. Вони утворилися з гарячої пари, що підіймалася вгору. Нехай мине ще трохи часу. І вода охолола. Наливаємо неї форми для льоду і поставимо в морозильну камеру. Цікаво, що ж буде? Малята, вода знову стане твердою. Ось такі чудеса. Ми довели, що вода може бути твердою, рідкою і газоподібною. До речі, малята, а ви знаєте, звідки в крані з'являється вода? Якщо ні, то сідайте зручненько і слухайте гарненько. Звідки в крані вода? Малята, вода випадає у вигляді дощу і тече у струмочках і річках. Вода з річки потрапляє у величезний колодязь, водоприймач. Малята, але ця вода непридатна для використання. Потім воду очищають. Для цього додають спеціальні речовини – реагенти. Далі потрібно дати воді відстоятися, щоб осіли піщинки та дрібне сміття. Коли вода відстоїться, її пропускають через фільтри з вугілля та піску. Але у воді ще залишаються шкідливі мікроби, тому в неї додають хлор. Після цього вода стає чистою. Потім по підземних трубах потужні насоси доставляють воду у кожний будиночок.
Малята, а після використання вода виходить у великі труби, каналізаційні колектори. І перш ніж вода повернеться в річку, її обов'язково очищають. Тепер ви знаєте, звідки в крані вода. Ну що ж, на цьому все. До зустрічі, малята! Слухайтесь маму і тата.